Стереотип це загальне переконання щодо певної категорії речей або групи людей. Наприклад, характер людини, уподобання, зовнішній вигляд чи здібності. До прикладу, французи модні, зарозумілі, романтичні та не дуже чистоплотні. Німці пунктуальні, працьовиті, прямолінійні та не мають почуття гумору. Американці оптимістичні, гнучкі, меркантильні та не дуже освічені. А японці в свою чергу сором'язливі, дисципліновані, не можуть пити алкоголь і люблять усе мілашне. Точні чи ні, але стереотипи допомагають нам класифікувати інформацію. А також щось прогнозувати, щоб можна було діяти не сильно задумуючись. Незважаючи на те, чи згодні ви чи ні з озвученими кліше про французів, німців, американців і японців два види стереотипів могли вплинути на ваше судження. Явні стереотипи це упередження, про які ви знали. Наприклад, ви, мабуть, чули кліше, що французи зарозумілі. Озброєні цим знанням, ви намагаєтесь взаємодіяти з кожним французом, нібито неупереджено. Проте ви все одно можете певним чином засуджувати їх. Тому що є інший вид стереотипів. Неявні стереотипи ті, які керують вашими думками із вашої підсвідомості. Наприклад, історії про людей, які вам розповідали батьки, коли ви ще були немовлям, можуть створювати асоціації, які змушують вас засуджувати, навіть не усвідомлюючи цього. І це проблема. Якщо ж ми належимо до групи, яка є мішенню стереотипів, вони можуть бути загрозою. Стереотипна загроза виникає тоді, коли люди усвідомлюють, які негативні кліше щодо них мають інші. Вони починають боятися підтвердити ці стереотипи як наслідок, їхня успішність часто знижується. Скажімо, суспільство вірить, що хлопці успішніші у математиці. Вчителям математики просто згадати про цей міф перед контрольною і деякі дівчата занепокояться і в результаті напишуть її гірше. Навіть просто сидячи поруч із хлопцями, вони можуть отримувати значно нижчі оцінки. Чимаман Дангозі Адічі підсумувала цю проблему так: одна історія створює стереотип. А проблема стереотипів не в тому, що вони неправдиві, а в тому, що вони неповні. Одну історію вони роблять єдиною. А як ви думаєте, чи є хоч якісь корисні стереотипи у сучасному різнобарвному світі? Якщо так, то у чому їх користь? Якщо ні, то як їх позбутися? Діліться своїми думками в коментарях. А заодно скажіть, як ви думаєте, чи хоч якийсь із стереотипів у даному відео є правдою. І також ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал.